Вітаю вас! І сьогодні в нашому практикумі процвітання, який направлений на те, щоб створювати крок за кроком свій духовний і фінансовий ріст і виходити в своє стабільне, успішне фінансове положення, крок за кроком, поступово, реалізовуючи свої програми, внутрішні програми, стратегії через мислення, через діяльність, через відчуття і ясно вибудовуючи своє процвітання, свою реалізацію на тому плані і в тому форматі, який вам імпонує. Пам'ятайте про ціль, перш ніж робити практику, і нехай ця ціль, ваша ціль буде завжди у вас перед очима. Який у вас внутрішній намір? Що ви хочете створити? Для чого вам повинно вийти процвітання? Навіщо ви створюєте свою справу? Чи ви хочете певним чином? Що ви хочете? Можливо, це ваш бізнес, можливо, це ваш сімейний бізнес і так далі, і так далі. Пам'ятайте про те, що ми працюємо з станом, з емоціями, говоримо про стратегії поведінки і дії, але а, аналізуйте, який дохід ви хочете, в якому це еквіваленті, і чи можете ви це отримати тим чином, яким ви дієте зараз. Як у вас реалізується це процвітання? Чи ви відкриваєте шлях для того, для чого ви хочете, чи ви готові приймати, якщо у вас буде можливість успішно реалізувати те, що ви вважаєте за потрібне? Чи ви готові бути з цим? Що ви будете робити далі? І я бажаю вам, щоб ви створили те, що ви хочете створити відразу з першої спроби, але це рідкість. Потрібні напрацювання, потрібні певні досвід, знання, щоб точно реалізувати так, як ви вважаєте за потрібне. Зазвичай це декілька спроб, можливо, декілька десятків, декілька сотень, але це робити щось по-новому, щоб отримувати новий результат.
Бажаю вам тримати фокус, звісно ж, на екологічності вашого запиту, щоб це не виснажувало вас. І зазвичай реалізація цілей деяких блокується саме тому, що це не екологічно до людини або не екологічно до близьких людей, чи, в принципі, в цілому до людей. Тому пам'ятайте про екологічність, якщо у вас є якісь сумніви, страхи і так далі, це можна пропрацьовувати, це можна працювати. І зазвичай те, що ми думаємо, це не завжди так. Коли от останній одни, один із випадків, коли спеціалістка прийшла з шикарним досвідом, з шикарними знаннями, але в неї було, була така, було бачення, що в неї є комплекс самозванця, саме тому в неї не вдається вийти на певний рівень бажаного доходу. І коли ми почали працювати, зробили діагностику, насправді там а, був не комплекс самозванця, а, там і близько цього не було, а це було потрібно вже а, розширювати певні знання і переходити на новий рівень управління своєю діяльністю. А, тобто працювати з новими знаннями, новим досвідом, новими підходами не в контексті як спеціаліста, а в контексті, що розуміти а, вертикаль управління діяльністю, щоб виходити на нові рівні або створювати свою лінійку іншу, або набирати вже команду. Тому що коли немає росту, коли немає еволюції, коли немає розширення, тоді потенціалу стає тісно тим знанням, тому досвіду, і відбувається вже протилежний процес еволюції. Саме тому той, хто не йде в ріст, в розширення усвідомлено, або обставини вимагають змін і рухатися, або створюється токсичне середовище, і там уже не про процвітання, не про множення благополуччя і, і так далі, і так далі. Тому тема екологічності, вона важлива. Далі, обов'язково пам'ятайте про те, як вибудовувати ви крок за кроком правильне русло, як у вас, як до вас буде приходити це процвітання. Наприклад, певна сума коштів, як ви її створите. Вона не сама з'явиться, там, чи певні матеріальні блага, чи нематеріальні, а яким чином ви крок за кроком дістанетесь до бажаної цілі. Це така хвилинка, <laughs> п'ять хвилин теорії, вона насправді є важливою, тому що ми можемо екологічно реалізовуватись в такому матеріальному нашому фізичному світі і Бути тут і зараз, в моменті, не відлітати десь в якісь там фантазії, ілюзії, коли в нас є гарний контакт з своїм фізичним тілом, є гарне заземлення, є розуміння свого центру внутрішнього, є відчуття своїх кордонів, своїх меж, є дуже гарне управління енергією, управління є, наприклад, енергією, фінансами, там, і так далі, і так далі, і про це важливо говорити. Це основні базові функції его, не потрібно його боятися, це наша фізична структура тут і зараз. І вибудовуючи вже, пам'ятаючи про ці чотири базові тілесні, тілесні егофункції, можна вже переходити в те, щоб працювати з а, щось на енергетичному рівні, але важливо, щоб був гарний контакт з тілом, і це, до речі, допомагає, наприклад, от є такі рекомендації, коли трапляється якась стресова ситуація, там, я не знаю, обстріл чи ще щось, потрібно дихати глибоко, це вже контакт з тілом, відчуття себе через тіло, і це допомагає справлятися з стресом в турбулентному світі. Коли, наприклад, люди занадто вникають в новини або в якісь ще там от такі не дуже ресурсні моменти, і потім проявляється вже психосоматика, то для того, щоб скинути біль, знизити біль в тілі від нерв, від нервового якогось перенапруження, то рекомендують більше гуляти, більше пити води, дихати, робота з тілом. Особисто моя рекомендація – це масаж, ну, тому що <laughs> в плані фізичного руху я лінива. Тут я даю, ну, це моя особи, <laughs> моя фішка, що мені лінь щось робити, мені простіше піти, коли мені там щось роблять. А, тому можна і так, можна робити якісь процедури з тілом, можна а, там баня, сауна, спа і так далі. Тобто все, що стосується прокачки фізичного контакту тілесний. А можна робити тілесно орієнтовану терапію і, ну, щось робити з тілом. Тоді рівень тілесної напруги буде знижуватись, рівень болю в тілі буде знижуватися, і на початку може трохи піднятися щось, щось, знаєте, загостритися, але потім ви будете стабілізовувати свій стан, буде підійматися рівень стійкості, в тілі, ну, ви відчуватимете себе більш стійко, впевненіше, буде підвищуватися рівень заземлення. Тому можна це робити через медитацію, але все-таки я сторонник того, щоб і медитації, енергетичні практики, і так далі, і так далі, там візуалізація, малювання, там арт-терапія, арт-коучинг і так далі, але все-таки фізичний рух ніщо не замінить. Тому що коли у людини не пробудоване якесь заземлення фізично через дії, йти і працювати з високими енергіями, там, через медитацію, вібрації і так далі, це просто може віднести в якісь ілюзії, а, і людина, ну, потім повертатися в ресурсний стан буде потрібно присвятити цьому більше часу. Тому для того, щоб працювати вже з більш якимись там високими енергіями, <laughs> бути в такому дуже ресурсному стані, коли, коли даєш місце всьому і обираєш уже свідомо, чому присвячувати свою увагу, і швидко вміти згенерувати ресурсний стан, потрібно мати гарний контакт з своїм тілом, вміти заземлюватися, гарний центр, дуже гарні відчуття своїх кордонів фізичних, як шкіра торкається одежі, там, і так далі, і так далі, і дуже гарне управління енергією. Свідомо управляти енергією як ногою чи рукою. І основні ці базові его-функції, вони вже дають вам таку міцну опору. Вони, їх робити важливо певний тривалий термін, тому що вони мають накопичувальний ефект. І сьогодні ми продовжуємо говорити про чистку енергосистеми від блоків, від негативних мислеформ. І я пропоную вам зробити три глибоких подихи, три глибоких видихи, вирівняти спину, сісти рівненько або лягти зручно і відчути своє тіло, уявити біло-золотий шар, біло-золота куля, яка наповнена світлом, сонячним, золотистим, можливо, всіма кольорами веселки, можливо, подивіться своїм зовнішнім поглядом, ця куля наповнена яким більше кольором? І це вже буде про щось. Можете потім в коментарях написати, який колір ви побачили більше, і я дам вам зворотній зв'язок. І уявляємо, що в цій кулі Є та сила, яка може реалізувати все. І сьогодні ми завдяки світлу цієї кулі змінюємо, знімаємо з усіх енергетичних тіл вас всі блоки, всі зажими, які заважають вам перебувати в стані достатку, благополуччя, процвітання, любові, радості, комфорту. Побачте своїм внутрішнім зором і слідкуйте за відчуттями в тілі, коли ця куля із самого центру Всесвіту, від самого Творця, початку галактики, початку джерела всього сущого і роду людського, рухається і входить в маківку голови і рухається по тілу, прибираючи, розтворюючи негативні відчуття, деструктивні якісь, неприємні переконання, зажими в тілі, емоції, які застрягли в тілі, бо не випустились. Можливо, у вас був десь імпульс, але ви себе зупинили, тому що були якісь обставини не робити, не показувати того, що дійсно ви відчували і як ви хотіли відреагувати. І даємо цьому час, а потім уявляємо і бачимо, як цей шар виходить через ваші ноги і від ваших ніг ніби коріння йде глибоко до центру землі, і ця енергія з цією кулею, вона виходить по цих енергетичних центрах і йде в центр землі. Там вона очищується, залишаючи тільки первинний потенціал, силу, яка підіймається назад новою енергією. І через вас вона підіймається знову, виходить, заходить через ноги і виходить, наповнюючи все тіло новою енергією, і йде до центру світотворення. Таким чином наше тіло очистилось, розтворило в нашому тілі, в нашому просторі весь негатив, який заважав рухатись, якісь енергетичні чи фізичні блоки. Дякуємо тій енергії, яка допомагала нам проходити це очищення. Дякуємо собі за те, що дозволяємо працювати собі ж на благо свого процвітання, створюючи і присвячуючи це тому, щоб створювати фінансове процвітання, матеріальне процвітання, духовний ріст, комфортним чином, вихід в своє стабільне, успішне положення в тому вигляді, яке для вас актуальне. Можливо, це фінансова сфера, можливо, це сфера відносин, можливо, це сфера реалізації, можливо, це в цілому всі сфери. Робимо три глибоких вдихи, три глибоких видихи і відкриваємо очі. Обов'язково, якщо вам захочеться, якщо є такий імпульс, намалювати картину або додати в своє життя якогось кольору, який ви побачили, або, можливо, ви бачили якийсь символ, обов'язково це додайте, намалюйте, або ще якимось чином додайте це в своє життя. І до наступної зустрічі. Наступного разу будемо говорити з мотивацією. Мотивація – це наші крила, які є на невидимому рівні І які ми можемо забувати, знецінювати. Нам їх можуть обрізати найближчі люди. І це теж не випадково. Можливо, це урок для того, щоб ми цінували їх, цінували себе, свої якості, свої напрацювання, свій шлях, свої цілі, свої кордони, своє життя і час свого життя. Час та енергію. До нових зустрічей! Обов'язково пишіть, які інсайти у вас були, що вдалося відчути, які рішення були прийняті, і через рік який результат конкретний. Пам'ятайте про конкретну вимірювану ціль. І щоб вона була екологічна для вас. Маленькими кроками до великих результатів.